Доброго дня! Сьогодні на уроці ми дізнаємось, що таке інтернет-комерція та електронне урядування, а також ознайомимось з інтернет-банкінгом. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Сучасні інформаційні технології використовують і для здійснення доступу до своїх рахунків клієнти банків. Їх називають інтернет-банкінгом або е-банкінгом. Користувач дистанційно, не виходячи з дому або перебуваючи десь далеко, може увійти у свій аккаунт на сайті банку та виконати наступні операції: отримувати інформацію про залишки грошей на рахунку і контролювати їх рух, самостійно блокувати і розблоковувати свої платіжні картки, переводити гроші з картки на картку, переводити гроші на рахунки будь-яких фізичних і юридичних осіб, оплачувати комунальні послуги, оплачувати постійні послуги, самостійно формувати квитанції по здійснених платежах і роздруковувати на власному принтері у зручний для нього спосіб, відкривати депозитні рахунки, контролювати і здійснювати операції в системі інтернет-банкінгу за допомогою мобільного телефона. Для здійснення цих операцій користувачу не потрібно мати якесь спеціальне програмне забезпечення. Достатньо мати на своєму комп'ютері або смартфоні будь-який браузер. На сьогодні майже всі банки мають свій інтернет-банкінг: Приват24, Ощад 24/7 тощо, що спрощує та полегшує клієнтам банків доступ до власних грошових заощаджень. Деякі банки розширюють коло послуг, які клієнт може отримати в інтернет-банкінгу. Наприклад, купити квитки на транспорт, концерти, оплатити покупку в інтернет-магазині, замовити довідку про стан рахунків. Широко використовується сьогодні здійснення платежів з використанням пластикових карток. Картка видається банком користувача, на неї заносяться дані, що дають змогу ідентифікувати саму картку та її власника, а також дані банківського рахунку. Для використання її потрібно вставити у платіжний термінал, який зчитує дані з картки, касир вводить потрібну суму для оплати товару, власник уводить секретний пін-код. Після цього термінал здійснює авторизацію, установлюючи зв'язок з базою даних платіжної системи, і сума грошей списується з банківського рахунку клієнта. У разі видачі готівки процедура здійснюється аналогічно із використанням банкомата.
Термінал – це кінцева частина деякої системи, яка забезпечує зв'язок системи із зовнішнім середовищем. Маркетинг – це процес просування та реалізації ідей, товарів і послуг. Електронна комерція – це будь-які форми торгівлі, у якій взаємодія сторін відбувається за допомогою електронних засобів. Сьогодні багато людей купують різні товари в інтернеті. Рекламою товарів і послуг в інтернеті, збільшенням відвідувачів веб-ресурсів, компаній та, як наслідок зростання продажів, займається інтернет-маркетинг. Основною складовою та невід'ємною частиною електронної комерції є інтернет-реклама. Реклама в інтернеті набагато ефективніша, ніж інші види реклами. Вона повинна бути інформативною, оригінальною, орієнтованою на широке коло відвідувачів інтернету. На сьогоднішній день немає жодної відомої компанії, яка не проводила б рекламу в інтернеті. Рекламу розміщують на сайтах, які часто відвідують у вигляді банерів, рекламних оголошень, підписки на e-mail, розсилання тощо. Існує багато сайтів, які спеціалізуються саме на розміщенні приватних оголошень, рекламі продажу товарів і послуг. Рекламодавець може самостійно замовляти розміщення своєї реклами на цьому сайті. Для споживача реклама в інтернеті надає можливість знайти потрібну інформацію в будь-який час, замовити товар, не виходячи з дому, оплатити покупку з банківського рахунку і вчасно її отримати в поштовому відділенні або з доставкою додому. Сьогодні онлайн-продажі та інтернет-магазини набувають дедалі більшої популярності. В інтернет-магазинах можна купити будь-які види товарів – від автомобіля до продуктів харчування. Найвідоміші інтернет-магазини – це «Розетка» та Prom.ua. Останнім часом починає розвиватися такий напрям бізнесу, як мобільна комерція. Торговельна діяльність з використанням мобільних електронних пристроїв, смартфонів, планшетних комп'ютерів та інше. На цей час набули значного поширення послуги оплати за рахунками і грошові перекази. І це є альтернативою розрахункам пластиковими картками. Один із основних плюсів мобільної комерції на сьогодні – це здатність понизити ризик шахрайства завдяки тому, що вона передбачає однозначну ідентифікацію клієнта оператором мобільного зв'язку. Крім того, системи мобільних платежів не потребують використання дорогих зчитуючих пристроїв і тому можуть використовуватися там, де до цього часу не приймали для оплати пластикові картки, включаючи таксі, дрібні магазини та ринки. Концепція електронного бізнесу.
Виникла у США у 1980-х роках ХХ століття і стала результатом розвитку ідеї глобальної інформаційної економіки, яка базується на використанні локальних і глобальних мереж з поєднанням відповідних ІКТ. Термін «електронний бізнес» у 1997 році увів Луїс Гершнер, у той час голова ради директорів і виконавчий директор компанії IBM. Розвиток інформаційних технологій, зокрема інтернет, має визначальний вплив на розвиток інформаційного суспільства в державі. Перехід до інформаційного суспільства характеризується реорганізацією відносин в усіх напрямах діяльності суспільства, включаючи такі як здоров'я, комерція, освіта, дозвілля тощо, у тому числі у сфері державного управління. Розглянемо основні індикатори становлення інформаційного суспільства. Це розвинутість мережі інтернет, сучасні мережеві громадські служби, розвиток електронного бізнесу, інформаційна безпека, розвиток широкосмугових мереж передавання мультимедійних даних. Важливим компонентом інформаційного суспільства є електронне урядування. Це виконання функцій державного управління, за якого вся сукупність як внутрішніх, так і зовнішніх зв'язків та процесів підтримується та забезпечується відповідними інформаційно-комунікаційними технологіями. Діяльність з електронного урядування відбувається в таких основних напрямах: забезпечення конституційних прав і свобод людини, забезпечення прозорості державної політики та забезпечення зворотнього зв'язку між державою та суспільством. У вересні 2017 року уряд України схвалив концепцію розвитку електронного урядування в Україні. Документом визначено напрями, механізми і терміни формування ефективної системи електронного урядування в Україні для задоволення інтересів та потреб фізичних і юридичних осіб, удосконалення системи державного управління, підвищення конкурентоспроможності та стимулювання соціально-економічного розвитку держави. У рамках реалізації концепції передбачено створення системи електронного урядування, яка включає такі напрями: розвиток електронних послуг, розвиток відкритих даних, розвиток електронних інструментів залучення громадян до управління суспільним життям, розвиток електронної ідентифікації громадян і довірчих послуг, розвиток електронного документообігу та електронне урядування базовими галузями діяльності.
Сьогодні в Україні створено та функціонують такі онлайн-системи електронного урядування: електронні петиції, єдиний державний портал, надання адміністративних послуг, електронна система публічних закупівель, єдиний державний реєстр декларацій, громадське обговорення проєктів, Центр громадських свобод, ініціатива «Система Корпус», інформаційна система управління освітою, електронний кабінет платників податків та система електронного документообігу. Упровадження системи електронного урядування стикається з низкою об'єктивних суттєвих перешкод. Ці проблеми тісно пов'язані з новими викликами інформаційного суспільства і належать до економічних, політичних, соціальних, безпекових та інших. Усі ці проблеми об'єднуються у глобальну проблему цифрового розвитку, тобто нерівного доступу громадян до електронних ресурсів і публічної інформації. Також інформаційні відносини органів державного управління із суспільством мають відбуватися на основі забезпечення інформаційної безпеки, тобто захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства і держави, зведення до мінімуму неповноти, невчасності і недостовірності інформації, негативного інформаційного впливу, негативних наслідків функціонування інформаційних технологій. А зараз для формування наших навичок виконуємо практичне завдання. Додаткове завдання, яке ви можете зробити вдома. Давайте підсумуємо. Які торговельні послуги існують в інтернеті? Що таке інтернет-банкінг? Яким чином поняття інтернет-банкінг пов'язано з поняттям інформаційна безпека? Які способи захисту від шахрайства з платіжними картками ви знаєте? Від яких чинників залежить рівень розвитку в країні інформаційного суспільства? Від яких чинників залежить рівень розвитку в країні інформаційного суспільства? І які негативні наслідки можуть виникнути у зв'язку зі збором персональних даних людини? Домашнє завдання: опрацювати конспект, завершити виконання практичної частини уроку і вдома з одним із батьків з'ясувати можливості онлайн-банкінгу.
На цьому урок завершено. На все добре!